Добрий день! Вітаю на каналі від А до Я. Мене звуть Марина, і сьогодні я знімаю відео розпаковки рослини, яка прийшла до мене. Я вже коробку відкрила, вже побачила, яка там краса. Зараз покажу і вам. Ось вона так запакована. Це красунька аглаонема. Ого, тут такий горщик великий, дивіться, 14-й, здається, бо точно не 12-й. Називається ця аглаонема Бідадарі. А в перекладі це означає янгол. Дуже красива назва і дуже красива, ніжна аглаонема. Так, треба тут постілити щось, бо може насипатись зараз. От візьму цю бумажку та її постелю. Така красива. На перший погляд, те, що я бачу, мені подобається. Трошки мені незручно. Я не люблю знімати такі відео, але сьогодні мені сказали, що знімати треба. Тож, я виправляюся, може комусь буде цікаво подивитися. Ось так, дуже важкий горшечок. Але я вам її зараз покажу, а завтра її займуся, бо мені, як завжди, треба бачити корені. Тут мокро, і мені хочеться дізнатися, боже, балатяка, чесно. Ну, дійшла ця рослина, як ви бачите, добре. Вона добу була в дорозі, тому з нею все гаразд. Але щось мені здається, хоча тут я бачу корінці, не буду перевертати, зараз зниму телефон зі штативу і покажу вам. Ось так знизу, бачите, тут багато корінців. Це добриво.
Тут мокро-мокро. Вона дуже глибоко якось посаджена. От сказала, завтра до неї доберусь. У мене таке бажання добратися туди сьогодні. Але вже пізній вечір. Я, мабуть, трошки все ж таки оцього мокрого приберу. Прям бачите, води скільки. Якось мені не хочеться її так залишати до ранку. Це познімаю. Скільки водички тут. Ой, а пахне грибами. Ой, навіщо стільки? Вже яку кучу я прибрала звідси. Я так розумію, що її поділили. О, вона не корінці. Фу. О, комарик грибний там літає. Не знаю, на камеру видно чи ні. Стискаю, ви бачите, скільки тут води, навіщо? От. Знаєте, замість розпаковки я буду все ж таки сьогодні у новий ґрунт, бо щось мені не хочеться в цьому болоті залишати рослину. Да, він такий рихлий, склад в нього начебто непоганий. Ну, слухайте, грибами пахне. Фу, ні. Зараз помию руки.
Таке враження, що перед... О, ось, витащила я її. От поки що не бачу, щоб тут щось від неї відламували. Незручно мені і роздивлятися, і вам показувати, бо руки, бачите, вон які, все мокре, на дотик неприємне. Хоч я і не хотіла, але мені оце болото доведеться змивати, щоб роздивитися ось цей стовбур, щоб тут гнилі не було. А так ось вона така красива, принаймні на сьогодні. Ось такі листочки. Красиві, красиві. Вона не маленька. Ой, вибачте, руки, звісно, у мене зараз така оборотня сторона. І ось така краса. Поки що не встигла згнити. Так, ну що, пішла я мити руки, мити корені, ну і садити. Знаєте, отут точно не знаєш, чи плакати, чи сміятися. Ніч на дворі, в мене пересадка. Ну, зовсім неочікувана. Ну що, все я змила. Можу ближче показати, що тут. На сьогоднішній день я вважаю, що тут все красиво, але якщо б воно в цьому болоті ще побуло, ну не знаю. Зараз оце місце я намажу Максимом. І поки буде підсихати це місце, я піду замішувати ґрунт чистим Максимом, не розведеним. Ціна стара, не знаю, скільки він коштує на сьогодні.
Не дуже зручно, як завжди, через камеру це робити. Ну, раз уж знімаю відео, ну, буду якось так все залишаю. Ну, начебто гнілого я не бачу. Але ж як воно вистрелить згодом, посаджено буде у прозорий горщик, то буде легше слідкувати за цим всім. Ось так тут. Хотіла ось це черненьке зняти, тут був листочок, я так розумію. Потім подумала, що не буду я там лазити. Я все промила, стряхнула добряче так, і все серветкою, от де дотягнулося, все промокнула. Пішла ґрунт замішувати. І так, нічна пересадка замість розпаковки продовжується. Тут трошки підсохло. Я замісила ґрунт. Ґрунт в мене для всіх рослин однаковий. Професійний ґрунт і тертий пінопласт. Все. Три частини ґрунту і одна частина пінопласту. Трошки змочила. От. Він тримається і легко розсипається. Горщик я взяла прозорий, так як і говорила. Дренажних отворів тут немає, але я вже звикла так поливати. А ви дивіться самі, як ви будете вирощувати такі рослини. Тут нічого особливого. На дно ґрунт, рослину посередині максимально намагаюсь. Якось мені треба розподілити цю кореневу по всьому горщику і ще ось так заглибити. Якось корені на один бік в неї, ось з цього боку, тут якось менше.
Ось так розтрусила всю рослину. Ну, що робити? Я так думаю, що якби пару днів в тому мокрому субстраті почалась би гніль. Тому ризикувати я не хочу. Я майже не трамбую. Аглаонеми полюбляють пухкий, легкий ґрунт. Цей ґрунт саме такий. Склад ґрунту у багатьох квітколюбів різний, але ж вони ростуть у всіх, хоч і відрізняється склад ґрунту. Головне тут не залити цю рослину. Аглаонему краще не дополити, ніж перелити. Я її посаджу сьогодні, а завтра вранці дозниму відео. Подивимось, як вона себе буде почувати. Ну, але що вона нам на ранок покаже? В принципі, якщо, не дай Боже, щось з нею буде у майбутньому, то це точно не на ранок. Але сподіваюся, все буде гаразд. Я все вчасно їй зробила. Так, що у нас тут виходить? Так, тут кореневе, я буду її бачити, і буде видно, як вона буде наростати, чи буде гнити. Зараз хитається. Я ще подумаю, чи я паличку поставлю, чи краще з двох боків щось, що буде її тримати, поки вона закріпиться з часом і перестане хитатися. Корінчики наростуть, і вона буде собі сама триматися. Я зараз покажу вам декілька рослин, які тут поблизу в мене будуть. Що ростуть вони в однаковому ґрунті, дренажних отворів нема, але треба навчитися їх поливати, тоді все буде гаразд.
Ось така бігонія. Листочки в неї. Ось такий фікус я отримала десь 2 тижні тому. Теж витряхнула з горшечка і пересадила. Промила кореневу, замочила, теж без дренажних отворів. І ось воно вже, це нові корінці. Ось. Цей фікус Ельдорадо я отримала теж недавно і пересадила десь тиждень тому. І ось він вже корінець, ви його бачите. Теж без дренажних отворів. Ось така красуня в мене є. Apple Fantasy. Росте так само. Зараз перед камерою бачу їх двох. Вони якось, дивіться, дуже близькі по кольоровій гаммі. Ну що ж, на сьогодні моя розпаковка з пересадкою завершена. Дозніму вже завтра. Переночувала аглаонемка у новому домі. Все з нею гаразд. Ну, воно і не покаже одразу, якщо щось не так. Тут в горшечку ще достатньо місця. Якщо скине листочки, то можна буде ще 3 см ґрунту досипати. Ну, я сподіваюся, що адаптація в неї пройде успішно. Ще принесла сюди свою стареньку аглаонему, яка вже була омолоджена. Вона достатньо велика, теж росте так, як і всі рослинки, які я вам показувала. Немає дренажних отворів. Пересаджувала я її, десь я написала зараз 7.08, сьогодні 11. І бачите, методом перевалки я її пересаджувала. Ось корінець вже видно. Тут, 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 тут. Тобто я вже знаю, як їх поливати потрошки, і так вони в мене ростуть.
Тому і цю я посадила в таку саму посадочку. Ну, все, що можна ще показати. Поки що все. В наступних відео буду показувати, як вона себе почуває. А сьогодні вже з нової пошти прийшло повідомлення про наступну аглаонемку, що треба піти її і на відділенні отримати. Тобто ввечері я зніму ще одне відео з розпаковкою. Чи буде це розпаковка з пересадкою? Ну, подивимось всі разом. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові! До нових зустрічей!